Алло. Ага, да. Так, добре, так. Ок.
Esse é o D J Gala, mais, mais, mais brabo da putaria.
І всім зрозумів, я Aponia, і сьогодні я зроблю огляд на таку ми- легендарну мишку, як Bloody A сім. І ми сьогодні обговоримо три теми. Перша тема – плюси та її мінуси, друга тема – її ка пе ес, а також чи актуальна вона досі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Почнемо з першого. Її плюси та мінуси. Почнемо з плюсів. Ця миш достатньо зручна. Спочатку вона може бути незвична, але через декілька днів до неї легко звикнути. Далі її дизайн. Він красивий, цікавий, а також неможливо не підмітити її ер ге бе. Тут дуже красиві кольори, а також у програмі для налаштування миші можна редагувати її та навіть кольори та пі-, вид підсвітки. Також величезний її плюс у гарячих клавішах. Тут усього п'ять клавіш. Клавіші збоку відповідають за повернення на наступну або на попередню сторінки, наприклад, у Ютубі. А також остання клавіша біля колеса з літерою Z зупиняє ер ге бе та, е, перемикає кольори. Ліва кнопка збоку та кнопка один на горі відповідає за ді пі ай, тобто за швидкість курсору. Комбінація ліва кнопка миші збоку та кнопка P повертає налаштування назад. Наприклад, якщо ви зупинили ер ге бе та якийсь колір, то якщо ви натиснете на ліву кнопку збоку та кнопку зверху P, то усе повернеться назад і почнеться знову ер ге бе. Або якщо зробити більшу швидкість курсору, то вона повернеться на стабільну. А більше налаштувань курсору можна зробити у звичайних налаштуваннях комп'ютера. Також ці клавіші можна переназначити у спеціальній програмі, яку треба качати тільки з офіційного сайту Bloody, ссылку на який я залишу пі-, в описі під відео. Треба качати тільки з офіційного сайту, тому що якщо качати з неофіційного сайту, а з інших незрозумілих сайтів, то можуть закачатися віруси. Поговоримо про мінуси цієї мишки. Перший мінус – це те, що вона достатньо тяжка, якщо зрівняти її, наприклад, з Roccat Kone Pro, то Roccat буде набагато легше за Bloody. Тому це не дуже зручно, але до цього можна звикнути. Другий мінус – це те, що коли ти починаєш драг-клікати, то вона починає їхати вниз, і це заважає, ти не можеш прицілитись.
Тому я просто наклеїв під мишку на низ ізоленту, та це допомогло. Також одним з мінусом є те, що вона достатньо велика під дорослу руку, і це може бути спочатку незручно, але якщо ви переходите з звичайної або офісної мишки на геймерську, то так. Але ж знову до цього можна звикнути. Напевно, це усі мінуси. Наступна тема, яку я хочу обговорити, це ка пе ес. Нормал кліком ця миш робить, як зазвичай, сім-вісім ка пе ес. Jitter кліком вона робить приблизно десять-одинадцять ка пе ес. Butterfly кліком сімнадцять-вісімнадцять, приблизно двадцять ка пе ес. Вона робить двадцять сім, двадцять вісім, тридцять ка пе ес драг кліком. Тож ви можете, також ви можете на ютубі знайти дуже багато туторіалів, як підняти ка пе ес. Це можна зробити у програмі для Bloody. Зробити меншу затримку між натисканням клавіш та можна робити навіть сто або більше ка пе ес. Але не хвилюйтесь і не переходьте на інші миші, наприклад, на Roccat, бо вона робить дуже багато ка пе ес, навіть без програми. Наприклад, для того самого Брізлі або Moonwalk потрібно приблизно навіть шість ка пе ес. Це, звісно, не просто, але можливо. А якщо врахувати ще те, що ця миш робить short drag кліком приблизно десять-дванадцять ка пе ес, це достатньо легко. А також остання тема – це чи актуальна ця миш досі зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я вам відповім – так, бо вона за свої гроші достатньо непогана, дуже гарно працює і довго служить. Так як я живу в Україні, на сайті Розетці я знайшов її за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Хтось може сказати, що це дуже багато, але якщо її звірити з мишами, наприклад, Roccat Kone Pro, Logitech G та Razer, ви одразу все зрозумієте. Roccat Kone Pro коштує більше трьох тисяч, Logitech G коштує навіть чотири, Razer буває до двох тисяч. Це дуже вигідно. Тому, якщо у вас є такі гроші, можете покупати миш, яку хочете. Але якщо нема дуже багато грошей, як у мене, то Bloody a сім або а сімдесят буде прекрасним вибором. Сподіваюсь, що ця інформація буде вам корисна, а зараз можна ще трохи подивитися Game Time на цій миші. Гарного перегляду!
Nós tá.